От ми заходимо до нас в квартиру. Тут у нас, якщо ми, у нас є комора. Ось така, типа комори. Ще у нас такі круті сходи. І ми виходимо на другий поверх. З правої сторони у нас кухня. Тут у нас столова. Тут
Ну, я что
наша спальня.
Ну да, вот надо обязательно снять вот это.
Да. Це ми розбираємося. Тут буде мастерська. Дальше спальня дітей. Раз, два. Ну, ще все почти пусте. І у нас душ і туалет. Ось і все.
Папа.